Першу спробу посунути північні кордони та відсунути небезпеку якнайдалі Штати провели ще на самому своєму початку, буквально на наступний рік після проголошення незалежності. Щойно створена континентальна армія розпочала військову кампанію у провінції Квебек в надії залучити до війни франкомовних жителів провінції. І хоча американцям вдалося спочатку захопити Монреаль, далі на них чекала поразка у битві під Квебеком в грудні 75-го. А навесні 76-го британці дочекались підкріплення і з новими силами відкинули американців. Зазіхання американців на канадську територію тимчасово припинились після укладання Версальського миру, згідно з яким Британія визнавала новостворену державу США, а сама Канада залишалася її колонією.
Класична американська модель на той момент, коли ми тут випадково поселилися, а те, що тут була Канада, ми не знали. Яка працювала з іспанцями, яка працювала з індіанськими племенами, яка працювала з французами, вони намагалися те проштовхнути і в випадку з Канадою. І потроху просувати свої північні кордони. І, відповідно, війна 1612 року, яка потім кульмінувалася із оцих постійних протистоянь.
Але затишшя тривало недовго.